Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу у випуску. Вони віддали за Україну найцінніше – своє життя. 28 липня Україна вперше вшановує пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Дата обрана не випадково. В ніч з 28 на 29 липня 3 роки тому росіяни вдарили по Волноваській виправній колонії в Оленівці, де утримували оборонців Азовсталі. Цей теракт світ визнав одним із найжахливіших злочинів проти військовополонених. У пам'ятну дату меморіальний захід провели і в Запоріжжі. Біля дерева пам'яті зібралися військові, правоохоронці, представники обласної та міської влади, а також учасники юнацького руху «Байда». Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти і поставили лампадки до пам'ятного місця.
Пам'ятати наших загиблих та звертати на те, що треба їх шанувати постійно та не забувати їх.
З початку повномасштабного вторгнення Офіс генпрокурора відкрив понад 146 тисяч кримінальних правопорушень, пов'язаних із воєнними злочинами. З них майже 2 тисячі за катування та жорстоке поводження. Понад 6 тисяч українців офіційно визнано жертвами тортур. Вночі ворог знову атакував місто шахедами. Завдяки нашим оборонцям влучань вдалося уникнути. Тероризували й область. Росіяни тричі вдарили з кабів по Степногірську, Новоандріївці та Малинівці. З РСЗВ обстріляли Кам'янське та Малинівку.
Упродовж доби окупанти завдали 523 удари по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 4 повідомлення про руйнування квартир та приватних будинків.
Минулого тижня ворог намагався закріпитися на підступах до Степногірська. Зробити це не вдалося. Бійці 210-го штурмового полку провели успішні штурмові дії та вибили ДРГ ворога, а також зайняли позиції без жодних втрат.
게임에 참가를 원하지 않는 분은 지금 말씀해 주시길 바랍니다. 에게 상금이 지급됩니다.
Щодня, ризикуючи життям, запорізькі поліцейські евакуюють мирних жителів з прифронтових сіл, де ворог цілеспрямовано все знищує. З села Приморське вивезли багатодітного батька з 4 дітьми. Під час операції почався артобстріл. Між прильотами родину посадили в броньований автомобіль і доправили в безпечне місце. Батько з дітьми тривалий час не погоджувався на евакуацію, бо не хотів покидати господарство та вірив, що обстріли припиняться. Але дім опинився впритул до лінії фронту.
Проживає ця сім'я в безпосередній близькістю до лінії фронту, там постійні обстріли, також атаки дронів. Тому дуже небезпечне місце. Практично всі будинки, що поряд з цією сім'єю, зруйновані. І ось вони вирішили виїжджати, так як жити вже у вказаному місці немає можливості.
Бронежилети. Одівайте, скоріш, підходьте до авто, до колеги. Давайте сумки. Іра, давай. Одягайте, одягайте. Давай, залазь.
Окрім цієї родини, правоохоронці евакуювали ще кількох жителів із прифронтових сіл. Двох літніх чоловіків і жінку зі Степногірська, подружжя з Приморського, чоловіка з Плавнів та жінку з двома дітьми з Юрківки.
Мої внучечки, я рада, що вони їдуть. Буду скучати за ними. Безпечне місто, бо тут дуже громко стріляють у нас. І хати теж розбивають.
Поліцейські закликають жителів прифронтових громад не зволікати та евакуюватись, поки це можливо. Близько 50 тисяч запоріжців можуть мати вірусні гепатити і навіть не підозрювати цього. Про це говорили під час брифінгу фахівці Центру контролю і профілактики хвороб та інфекціоністи. Медики кажуть, гепатити Б і С передаються через кров та біологічні рідини, наприклад, від матері до дитини під час переливання крові, а також використання нестерильних інструментів для тату чи пірсингу. А от гепатит А передається через брудні руки або воду. Перші спалахи цієї недуги вже зафіксовані у Вінницькій та Київській областях, повідомляють фахівці. Проте наголошують, вакцинація, регулярне тестування та гігієна – найкращі засоби захисту. Якщо відчуваєте нездужання, не відкладайте візит до лікаря.
Це перш за все пов'язано із безпечністю водокористування, з безпечністю саме вживання питної води. Тому, незважаючи на те, що то показники мікробіологічного моніторингу вказують, що наша питна вода більш-менш безпечна є, але, скажімо, дотримання безпечного питного повинно бути обов'язковим.
Також медики акцентували на важливості вакцинації від гепатиту Б. У міських лікарнях препарати є в достатній кількості. Дітям потрібно зробити 3 щеплення протягом першого року життя. Дорослим щорічно перевірятись, якщо вже вакциновані.
За 24 рік у Запорізькій області проліковано за гепатит С 665 чоловік, гепатит Б 218 чоловік. За 6 місяців цього року проліковано вже 345 чоловік. Лікування гепатиту С – це 12-тижневий курс. Він переноситься без побічних дій, одна таблеточка на добу. При гепатиті Б трошки інша ситуація – це лікування пожиттєво.
Позбавитися російської спадщини. У Запоріжжі стартувало електронне голосування щодо перейменування парку імені Олександра Пушкіна, що у Вознесенівському районі. Серед варіантів – парк вільних людей, парк життя, парк цирковий, парк генерації, а також імені Володимира Дахна. Є і варіант «не підтримую жодну назву». Для цього запоріжцям необхідно пройти авторизацію на сайті та обрати назву, яка подобається. Голосування триватиме з 28 липня до 15 серпня.
Адекватно, нормально, хорошо.
Ну, адекватно, нормально, добре, все це правильно. Пушкіна – це моє дитинство. Молодь вважає краще, то хай буде краще. Парк життя, цирковий теж можна, але краще хай парк життя.
Да, в принципе, мне все равно.
Та мені без різниці, головне не плутатись в назвах. Я не проти, в принципі, якщо на це не йде багато витрат, то я не проти.
Мені здається, що не треба змінювати ці назви, взялися откуда-то там стародавнє, щось таке.
Громадські активісти організації «Відповідальні громадяни» проаналізували потреби запорізьких родин з дітьми. Результати досліджень, що тривали з кінця лютого до початку березня, презентували міській координаційній групі. Активісти опитали понад 800 респондентів. Зазначають, у Запоріжжі 21 соціальна послуга, а завдяки появі комплексної послуги життєстійкості вже більше. Зокрема, досліджували стан доступності, наприклад, соціальних, медичних і освітніх послуг в громаді. Кажуть, Запоріжжя, на відміну від багатьох інших громад, зберегло розгалужену мережу надання соціальної допомоги. Та наголошують, що не всі родини знають про те, куди саме звертатись. А от щодо протидії насильству, в місті вже наявний повний комплекс необхідних послуг.
Співпраця, партнерство, координація. Запорізька громада тут показує просто приклад для всіх інших тим, що не тільки тому, що створює координаційно-дорадчі різні органи, координаційні групи, ми нарахували 10. Працюють ці координаційно-дорадчі органи, є комунальна установа Інститут розвитку міста, який якраз координує всю цю гуманітарну благодійну допомогу. Те, що взагалі просто вражає, що вже відбувається мережування всередині громади між громадськими благодійними організаціями. Це сильна сторона, це можна подавати як приклад, щоб громадські організації благодійні між собою співпрацювали на підставі меморандумів.
Соціальні послуги, вони завжди знаходяться в пріоритеті, а зараз, як ми бачимо, це теж дуже актуальне питання, і тому на ньому зараз йде і реформування в нашій країні стосовно цих питань, з'являються експериментальні послуги.
У Запоріжжі послугою «Муніципальна няня» вже скористалися понад 200 родин. Батьки, опікуни та ВПО, які працюють і не мають поряд закладу дошкільної освіти, можуть звернутися по допомогу від держави. Програма «Муніципальна няня» дозволяє відшкодувати витрати на офіційну доглядальницю для дітей до 3 років та в окремих випадках до 6.
Няня працює за договором, як буде зазначено в договорі, так буде працювати няня. Батьки самі розраховуються з муніципальною нянею, надають нам документи про акт виконаних робіт та сплату послуги, і ми вже частину компенсуємо.
Така послуга для батьків в Україні діє вже 6 років. Для цього укладається договір, при собі необхідно мати копії паспортів обох батьків та свідоцтво про народження дитини. Проте у соцзахисті зазначають, оформити догляд не можуть рідні дитини, наприклад, бабуся, дідусь, брат або сестра. Компенсація також припиняється у разі поновлення роботи дитсадка, відпустки по догляду або звільнення одного з батьків.
Це фізична особа-підприємець, яка здійснює догляд або за адресою муніципальної няні, або за адресою когось із дітей, але за письмовою згодою всіх батьків. Є також муніципальна няня юридична особа-підприємець. Там здійснюється догляд не більше як за 6 дітьми.
Запорізькій бізнес-спільноті «Борд» 6 років. Це регіональний осередок міжнародної спілки підприємців, який об'єднує близько сотні власників малого та середнього бізнесу регіону. Разом допомагають один одному успішно розвивати свою справу і формувати українську бізнес-культуру у світі. Про те, як долають труднощі під час війни, бордівці обговорили під час панельної дискусії, присвяченої Дню заснування.
Ми сьогодні будемо підіймати тему корпоративної культури, тому що окрім фінансових, да, інструментів залучення співробітників, повинні бути ще нематеріальна мотивація. Так? А це згуртування команди, взаємодія з командою, з персоналом. І у кожної компанії є своя культура, атмосфера, навчання, якісь додаткові бонуси. Тож ми будемо сьогодні всі ділитися досвідом, хто як взрощує культуру у себе в компаніях.
Ми створюємо постійно якісь заходи не тільки для розвитку своїх якихось підприємницьких навичок, але і для того, щоб розвиватися як люди, розвивати свої чесноти і не провалюватися в ті емоційні качелі, які сьогодні існують, да, у більшості людей в Запоріжжі. Я думаю, що в цьому і полягає найбільший сенс цієї спільноти, що, незважаючи на все, ми тримаємося разом, підтримуємо один одного і всі разом рухаємося далі.
З початку Великої війни Запорізький борд включився у волонтерський рух, допомагав армії та нужденним цивільним. І зараз кілька бордівців у Збройних силах, тож допомога не припиняється.
Частина команди – це ветерани, які долучилися до нас уже після завершення своєї роботи. Моя робота як підприємця і керівника полягає в тому, щоб створити умови для того, щоб вони свою функцію, свою роботу, якою займаються від щирого серця, робили найкраще.
І це люди зі складним життєвим досвідом, це люди з підвищеним рівнем соціальної справедливості та запиту, з величезною кількістю питань та проблем, починаючи елементарно від здоров'я і закінчуючи перенавчанням або відкриття бізнесу, або отримання власного житла. І ми маємо зараз максимально бути готовим до того, що нам їх треба повертати, соціалізувати і розуміти, що це наше завдання робити це зараз.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Зустрінемося у наступних випусках.